Сегодня мы будем открывать паки моей сестры. Привітайся.
Привет.
Давай.
Моноблома.
Давай, открывай.
Терафлавер.
Угу.
Еще один Терафлавер.
Угу.
Еще один Терафлавер.
Угу. Ладно.
Так.
Кончились.
Моноблома.
Моноблом. Угу.
И сейчас будем останнє, сейчас будем последнее открывать.
Давай.
Так. Во.
Красиво.
И выпадает моноблома.
Угу.
На этом все, паки кончились.
Ще я буду задавати всі свої фрукти і теж буду відкривати тоді. Якщо правда, ну вони їх стоку тоді мало, правда, все-таки. О, бабки зворували.
О,
Правда, мало. Так, не туди нажав, ладно. Так, коротше, сюди, так. Фрукти, о, ё-моё. Так, це мене теж, це мене.
Твой мяч бегал.
Що?
Ти м'яч до цього бігав.
А.
До Гяра.
Та, ну да, мене щось там гроші ворує, я не знаю чого. Напиши в коментарях.
Ні, він робить примерно, що і тануки, щось таке.
Пиши в коментарях, може щось не знаю.
О, моя лиса идет.
О. Голд.
Так, что же ты своруешь?
Опа. А. Не то зірвав, видно.
Фейл.
Фейлд. А я.
Фейл наш Sugar Apple.
Ні. Що це? А, це теж сюди не дається. Десь в мене щось було. Ё-моё, я не понимаю. От яблуко, ну це точно було.
І скоро ми зможемо ту лісу віддати цю машину.
<laughs>
Ви вже 46 років.
О.
І треба покормити, бо вона голодна дуже.
Быстріше вже здати її в ту машину. Зарабатывать бабки на это. Ну, правда, ми на ньому бабки не заробимо. Но.
Она бесполезная почти что.
Та ну,
Но она мне нравится.
Не, ну таке.
Даже не спрашивайте, почему она мне нравится.
Лиса є лиса, воно нормально, чого.
Но она мне очень нравится.
Угу. От мені кажеться, тебе на відео буде погано видно. Якщо що, я потім запись передивлюсь.
Ага.
Якщо цей, то якщо що, то в неї потім мікрофон появиться, нормально буде говорити. Якщо ви хочете. Якщо нормально. А то канал у нас якби сумісний. Таке. Короче, задолбали ви мене, давай, все, давай.
Так.
Того даже не хватило, да ё-моё, що за...
Кормим всех моих питомцев. Чек.
Да. Я тебе на камеру. Спи, що за нафіг?
Так, покормили.
Короче, що нам зараз надо? Нам зараз би знайти оці мутацію. Де десь тут було? Ладно, зриваємо. Именно чекати, що там мутація була. До хрена можна було ще почекати, але і так би запис мало попалось.
О, моя капа сделала для меня вет. Фрукт. Кучу грибов.
Грибов.
Грибы.
Гриби.
Грибы. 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 И когда моя лиса уже вырастет?
Ё-моё, у мене десь було цю мутацію тут. Пропало. Було, пропало. Был и пропал. Та ё-моё! О! <gasps> Oh my God! О, круто. От тут у мене десь був Sugar Apple в нормальному розмірі. От так от якось. Ну що? Ну, таке відео. Це перше відео все-таки. Воно не має бути ідеальним.
И вот моя лиса, она на целый килограмм выросла.
Кстати.
Вчера было несколько дней назад 10 кг, а теперь 10.
Короче, в мене, якщо хочете, пишіть в коментарях, які ігри мені можна пограти. Якщо я не вже грав, допустим, без вне записі, коли в мене ще каналу не було. О, давай, давай, давай.
Вот ей 46 лет. Нет. Ей 46 лет.
Якщо хочете, то предлагайте мені в коментарях, я буду читати і буду записувати, може, якісь прикольні коментарі.
А сколько моя лиса стоит?
Скільки?
Она стоит 16, 17 миллионов. Мало.
Маловато, як за лису, ну ладно.
Мало.
Ви на ту лісу могли і скільки там, 8 мільйонів потратити в один раз, типу, за перший раз її вибити. Либо же набагато хужий варіант, ви могли потратити на неї, да, примерно мільярд і не вибити її. В принципі, в мене така.
Ну, Я, да, довольно мало потратила.
В принципі, в мене і така історія, до хрена я цих яєць купляв. Що ні? Так я зривав, вона казала, що норм.
Но я хочу енота и планирую его купить за реальные деньги.
Інтересно, де ти його купиш?
Фанпей.
Що?
Вроде.
Фанпей. Все, Фанпей — це російський сайт. І навіть якби у нас зараз війни не було.
А, ну да.
А про це слово забудьте. То ти б його силу купити не змогла би. Ні, ну ти б його не змогла купити, у нас все-таки.
Я смогла забраться сюда.
У нас нема нічого таких, типа, ну, грошей. Ну, я думаю, на цьому.
Я забралась сюда.
Я думаю, на цьому.
Наконец-то я смогу этот горох собрать.
Не. Ну, я думаю, на цьому це відео можна вже закінчити, якби, ну немало довго йти.
Ура!
Це якби перше вітальне Ага.
Вот оно.
Перше вітальне відео, так що всім пока і пока.